Доброго дня! Так виглядають мої помідорчики черрі, які я купила в копійці двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. тридцять першого січня посіяла сметанкові стакани. Зійшли вони дружно четвертого лютого. п'ятнадцятого лютого пересадила в стограмові рюмочки, три штуки по одній рослині в кожній рюмочці. Отак вони виглядають. Ось одна, друга і третя. І остальні досадила двадцятого лютого, посадила п'ять рюмочок, по три штучки, по три рослинки в кожній рюмочці. А це мої огірочки. Кімнатне диво, і Аякс, і Кураж. А це перчик, який сам виріс під чорнобривцями. Отак він гарно вже підріс, вже там на ньому третя вилочка. І на кожній вилочці було по, по росточку квіточки. Я їх обірвала, щоб, щоб перчик ріс у висоту, щоб він розвивався. Обірвала на ньому три квіточки. Всю свою розсаду я поливаю в піддони. Я не поливаю під корінь, а лью в піддони водичку, і рослинки всмоктують водичку через піддон безпосередньо на корінчики. На все добре, скорішої перемоги, до побачення.